Доброго дня, мене звуть Ксенія. Я вам проведу екскурсію нашого пансіонату та також де наші підлеглі прогулюються. Це у нас літня бесідка, де можуть відпочивати, перекусити, поговорити, пограти в шашки або шахмати. Е, Також у нас дуже велика територія. Е, Тут дівчата та хлопці можуть займатися іграми, розмовляти, розказувати. От наші дівчатка відпочивають в хорошому настрої.
Тут Людмилка риби наловила.
О, рибки наловили, а Людмилка це хто?
Що що?
Хто така Людмилка?
Моя дочка.
Також у нас є ще одна літня бесідка, де проводяться прогулки, відпочивають. Це в нас жіночка тут сидить, відпочиває.
Да.
Як ваші справи?
Поправляємося.
Все добре?
Да. І добре, що ви в нас є.
Дякую.
Хай вас все теж буде добре.
Пройдемо до їдальні. Це наша їдальня. Тут снідають, обідають, вечеряють. Зараз ми знаходимося на першому поверсі. Тут у нас місце завідувачої, тут у нас зона відпочинку, тут у нас санузли, тут у нас невеличка бібліотека, де можуть сісти почитати наші підлеглі, також порозмовляти, відпочити. У нас комфортні кімнати для людей з обмеженими можливостями.